Слава Ісусу Христу! Давайте відкриємо п'ятий розділ Івана і разом прочитаємо з першого тексту такі слова. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, перший текст. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. І був там чоловік один, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як воду порушену, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє і ходи до цього місця». Слово Боже нам розповідає історію життя Ісуса Христа. Одного разу Ісус прийшов до Єрусалиму і зайшов саме до овечої брами, так як Єрусалим мав багато брам. І він зайшов до купальні Віфезда, де лежало дуже багато хворих, людей обездолених. Ви уявіть собі, що це було за місце. Всі, хто не потрібний був для своєї родини, вони знаходилися там. У нас в селі, де ми живемо, є у нас районний дім престарілих. І ми час від часу туди ходимо і відвідуємо. Я спілкуюся іноді з цими обездоленими, які лежать. І я питаю однієї бабусі, вона каже, в мене десять дітей, але я нікому не була потрібна. Ніхто з дітей не забажав мене доглянути мою старість, і тому я тут в соціальному будинку. Дорогі друзі, атмосфера, коли я туди приходжу, не краща, там не можна бути без сліз. Щось приблизно таке місце було в Єрусалимі. І туди зайшов Ісус. І Він побачив одного чоловіка, який дуже багато років, тридцять вісім років, слабував. Я стільки не прожив, як він слабував. Ісус, знаючи, що він так багато слабує, задає йому запитання. Казалось би, таке риторичне. Чи ти хочеш бути здоровим? В Україні в нас є прислів'я «запитався в слабого про здоров'я». Звісно, хочу. І на що я хочу звернути увагу, що відповів оцей чоловік, хворий тридцять вісім років. Я не маю людини. Це сьогодні тема моєї проповіді. Я не маю людини. Дорогі друзі, я одного разу, читаючи цей текст, не раз і не два проповідуючи на цю тему, на п'ятий розділ Івана, я зупинився і став розмірковувати, наскільки важливо було мати цю людину. Цей чоловік лежав біля водойми, де по часах спускався ангел Господній і збурював воду.
Цей чоловік бачив, як перед ним зцілялися хромі, як сліпі ставали зрячими. Цей чоловік бачив чудо, коли глухі ставали чути. Цей чоловік бачив багато різних чудес. Він був за метр, можливо, до цієї води. Але він сам не уздоровився. Він був дуже близенько, і що йому не вистачало? Ланки, яка б з'єднала його з цією водою. Не було людини, яка би всадила його до цієї води, він отримав би оздоровлення. Дорогі друзі, я коли задумався над цим словом і став розмірковувати, потрібна була за тридцять вісім років одна людина на одну дію. І цей чоловік був би здоровим. Дорогі друзі, але виявився кризис особистості. Не знайшлося в Єрусалимі людини, яка би допомогла цьому чоловікові. По моральному праву стільки років лежить. Давайте всі разом всадимо цього чоловіка до купальні. Не знайшлося. Потрібна була одна людина на одну дію, і цей чоловік став би здоровим. Коли я розмірковував про це, мої думки пішли до п'ятого розділу Єремії. Давайте відкриємо і прочитаємо для більшого розуміння того, що я хочу передати для всіх нас. Книга пророка Єремії п'ять один. «Помандруйте по вулицях Єрусалиму і розгляньтеся та розпізнайте, і на майданах його пошукайте, чи не знайдете там людини, чи нема там такого, що чинить за правом, що правди шукає, то я їм пробачу». Дорогі друзі, історичний момент в Ізраїлі, коли Ізраїль живе в час відступництва, коли Ізраїль занехаяв дім Господній, коли жертви не приносяться. Це період, коли пророкує Неремія, Єремія, це час занепаду Ізраїля. І Бог звертається через Єремію і каже таке слово. Пройдіться по вулицях Єрусалиму і пошукайте, якщо знайдеться хоч одна людина, я Юдею і весь Єрусалим, я пошкодую, я пробачу їм, я вибачу їм їхні прогріхи. У чотирнадцятому році з Божої ласки я двічі відвідував Єрусалим в Ізраїлі, в Палестині. Дорогі друзі, це було місто три на два кілометри. Плюс-мінус. Це невеличке містечко. шість квадратних кілометрів. Бог каже, пройдіть по всіх вулицях і перевулках. Може, знайдеться одна людина на шести квадратних кілометрах, я цю всю територію помилую. Був помилуваний Ізраїль, проповідники, правда ні. Хто читає Боже Слово, знає, що сталося в цей період вавилонське полонення.
Не знайшлося однієї людини, по суті, можна сказати, Єрусалим і вся Юдея залежала, і вся доля Ізраїля була в руках однієї людини. Якби знайшовся один праведник, все в Ізраїлі було б по-іншому, але його не знайшлося. Дорогі друзі, чому я сьогодні говорю цю тему? В якійсь мірі це біль мого серця. Сьогодні по церквах, на ділі Господньому, на ниві Господній прийшов кризис особистості. Давайте проілюструємо ще текстами Писання, щоб нам більше зрозуміти, як важливо наше служіння перед Богом. В житті, в житті царя Давида був один чоловік, який входив до списку його лицарів. І одного разу, коли сталася війна з филистимлянами, він подивився, насувається орда. Ми розуміємо, що таке орда, яка все нищить на своєму шляху. Щось подібне було в Ізраїлі. І він подивився, він побачив маленька ділянка ячменю, засіяна, над нею хтось потрудився, це було маленьке поле. Взагалі, дорогі друзі, в євреїв поле і в нас поле, я візьму одну хвилину і проілюструю, щоб нам було зрозуміліше. Коли ми говоримо в нас поле, ми розуміємо Полтавську рівнину, де сотні гектарів. Коли я в Ізраїлі приїхав на поле пастухів, мене привели на грядку і кажуть, це поле пастухів. Я до гіда задаю запитання, ви нічого не перепутали? Він каже, ні, не перепутали, це історично те місце. Та яке це поле? Це грядка два на метр. В Ізраїлі, особливо, особливо Юдея, гориста місцевість, і щоби посіяти щось, то як в тій притчі, пам'ятаєте, ми читаємо, я довгий час не міг зрозуміти, як так сіяч сіяв, одне пало край дороги, одне між каміння, одне між терня, одне на ґрунт. Ну що це таке за поле? Це в нашому українському розумінні класичне поле. А там це на схилі гори. Хтось взяв і дуже кам'янистий ґрунт повибирав ці камінчики і зробив огорожу для води. А росте терня, спускається з гори. Виполов це терня, приготовив цю землю, а поруч дорога проходить, бо гориста місцевість, стежечки, знаєте, як ті змійки розвиваються. І хтось взяв оце поле, засіяв, якась родина, оцей клаптик землі, дуже родючої і благословенної Богом обробляла і сіяла з надією кормити своїх дітей і свою сім'ю. І в Давида був лицар, який подивився, насувається орда, і зараз вони своєю множеством своїм потопчуть, розтопчуть, з'їдять і нічого не оставлять для харчування Ізраїлю. І знаєте, що зробив цей чоловік? Один. Його не було багато. Він став, дозвольте, я проілюструю, став і своїми грудьми захистив цю ділянку поля. Він не дозволив, щоб ворог сюди зайшов. Він знав, що це ділянка поля, це доля і хліб чиєїсь родини і дітей. І він не дозволив. Коли я дивлюся, дорогі друзі, на цього чоловіка, знайшовся один. Але він розумів, що його кроки, його поступки – це майбутнє чиєїсь родини. Як сьогодні, дорогі друзі, важливо, коли я роздумую про це, мені згадався Гедеон, який живе в час окупації, коли приходять вороги і все нищать. Але цей чоловік, Десь знайшов схилок гори, який не бачить ворог, там посіяв, там молився над тим полем, тихенько його пожав і заховався в виноградному чавилі, він вимолочує зерно. І йому являється ангел Господній і каже: Гедеон, а я бачу не просто коли ти вимолочуєш, я бачу, коли ти сіяв, я бачу, коли ти надію на Бога покладав. Я бачу, коли ти розмірковуєш про чуда, які розказували тобі батьки. Гедеон, ти підеш, і з цією твоєю силою ти визволиш Ізраїля. Ти станеш спасителем Ізраїля. Через тебе Бог має звершити працю. І він каже, як багато хто із нас. Та хто я такий? В домі батька наймолодший, тисяча в Манасії найнужденніша, дай, дай плем'я наше бідне. Бог каже: Гедеон, ти підеш. В цей вечір, в цей день, Гедеон, тебе кличе Господь. Бо сьогодні в Ізраїлі стала криза особистості. Немає людини, яка би стала, захистила цю ділянку поля. Ти, Гедеон, підеш. Ми знаємо, яку чудову перемогу Бог дав для Гедеона. Дорогі друзі, коли я читаю тексти Писання, я зустрічаю, як апостол Павло одного разу пише одній церкві, він каже: при першому моєму судовому слуханні під час першого римського ув'язнення в судову залу я так виглядав, щоб хтось прийшов один і як свідок заступився за мене і сказав свідчення. Але всі боялись того тоталітарного режиму, тому що коли засудять Павла, така участь могла чекати і свідка. І він каже, при першій моїй обороні, при першому судовому слуханні я виглядав у залі суду, хтось би прийшов і добре слово сказав, але не знайшлося. Він каже, але Господь з'явився і підкріпив мене. Слава Богові! І далі він буде писати, дуже тонко розуміючи цю тему, як важливе служіння однієї навіть людини. Він каже, жаліється на обставини, які в нього. Він каже, зо мною вже майже нікого нема. Димас полюбив нинішній вік. Той пішов до Далматії, той до Галатії, один Лука зі мною. І він каже, а в мене служіння, приведи мені Марка, який був одного разу ніби ненадійний в першій подорожі. Приведи його, він мені потрібний для служіння. Апостол Павло розуміє, дорогі друзі, як важливо служіння однієї вірної людини. В цей вечір, дорогі друзі, слово до молоді. Я молився, шукав Божої волі, що сказати. Над різним словом розмірковував. Але коли мій брат переді мною говорив, я зрозумів, в цей напрямок сьогодні веде Господь говорити до серця твого, дорогий друг. Щоби сьогодні час для молодих людей піднятися в служінні і бути активними. Я згадую шостий розділ Ісаї. Ісая пророкує Господнє слово, ми читаємо там попередньо, але настає момент, коли він описує велич Бога в своєму видінні, і він каже, року смерті царя Озії я побачив Господа великого, піднесеного, який на престолі сидів. І ми пропускаємо, але на що хочу звернути увагу.
Коли сталася рада на небі, і було питання, кого послати нам і хто піде для нас, Ісая відгукнувся першим і сказав: ось я, пошли мене. Дорогі друзі, в нас зараз буде молитва. Я хотів би, щоб ми молилися, знаєте про що? Щоб в цьому собранні Дух Святий, кого вже турбував і турбує, стати служителями нового заповіту, стати активними членами церкви, проповідниками і євангелистами. Я спілкуюся з нашими братями, які працюють на Сході, і я запитався: брати, може ми як церква можемо щось допомогти, що вам потрібно? Знаєте, що вони сказали? Є все, окрім людей, які можуть працювати. Криза особистості була у всі часи, особливо в останній час, коли, дорогі друзі, церкви наші, на превеликий жаль, в якійсь мірі відтік людей, еміграція, деградація, скажу своїм словом, називаючи іменами. І, дорогі друзі, чим далі, тим більше стає складно знайти посвячених людей, але не кажу, що їх немає. В цьому зібранні Дух Святий готовить нових працівників, турбує в серце. Ми будемо молитися. Пам'ятаєте, що Христос сказав? Моліть Господаря жнив, щоб Він вислав працівників на ниву своє, щоб ниву пожали. І ми можемо задаватися запитанням, як апостоли задавалися в Євангелії Марка. Господи, ми за Тобою пішли, а що буде, що ми будемо працювати? Христос каже, немає таких, які в цьому житті працювали б на ниві моїй, і ще в цьому житті в сто раз не отримали б, а в майбутньому віці життя вічне. Тому я сьогодні мотивую молодь. Немає тих, які на ниві Божій працювали б за свій короткий вік, тридцять п'ять років я побачив, немає нещасливих в сім'ї тих, які з молоду служили на ниві Господній. Їхнє життя влаштоване, в їхньому житті Бог являє свої чудеса і зціляє їхніх дітей. А чому? А Бог вірний своїй обітниці, Він сказав, немає тих, які працювали б на ниві для мене, і я в сто разів не благословив би, тим більше життя вічне. Тому в цей вечір, кого стукає, і в цій молитві буде стукати Господь, перемініть свої бачення, поміняйте свої стежки, станьте активними працівниками для Господа. В цей вечір це слово до нас. Піднімемось для молитви. Амінь.